Усі пенсіонери силових структур, яким не виповнилося ще шістдесят років, мають обов'язково прийти в Т Ц К і оновити свої військово-облікові дані добровільно. Але е, це заявили в Кременчуцькому Т Ц К, і плюс до того це в Верховній Раді було сьогодні промовлено. Е, Що йдеться, точніше, що в Верховній Раді були заявляли, це йдеться про колишніх співробітників М В С, прокуратури, також кримінальної виконавчої служби і інших. Е, Що з приводу оновлення? Оновлення можна зробити в Оберіг, плюс до цього е, Резерв Плюс, там же ж оновлення, ну, радять прийти в Т Ц К. Е, Що з приводу також тих, хто за кордоном, е, в Верховній Раді сьогодні заявляли, люди, які виїхали за кордон, обов'язково повинні оновити свої військово-облікові дані в Резерв Плюс. Або консульства будуть відкриті для таких людей, розумієте. Ну, ну хто буде там оновлювати, хто виїхав за кордон, ну, це, це можна вийти в дев'яносто п'ятий квартал і, знаєте, воно розсміши коміка. Ну, хто буде це оновлювати? Ну, скажіть, я просто не розумію. Ті, хто виїхали за кордон, вже все. Які, які можуть бути про них оновлення? Тому хто буде оновлювати дані з людей, які знаходяться за кордоном? Можливо, це відео хтось побачить. Коментуйте, пишіть так чи ні, і підписуйтесь на канал.